Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивимось відповідь на коментар. Чи будуть бунти проти окупантів на територіях, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року? Чи народ прокинеться від ворожої пропаганди? Цікаве питання, давайте подивимось. Значить, територія, яка окупована з дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте Донецька область. Чи чекають там люди Збройні сили України, чи чекають визволення і чи прокинеться народ від пропаганди? Яка ситуація? Люди дуже налякані. Там іде зараз уже зцілення, карта уміряності, зцілення. І дуже багато смертей, і це лікує. Що та влада, яка зараз в них, вона несе смерть і розорення, розрушення. І е, так, народ прокинувся, і це повністю все буде, е, ну як, трансформація, повна трансформація. Карта дьявол, люди налякані. І так вони чекають Збройні сили України. Чекають на звільнення. Коли відкриються їм шляхи. Шлях відкритий зцілення. Це ми дивились Донецьк. Донецьку область, тепер Луганська область. Чи чекають люди на територіях, які окуповані росіянами з дві тисячі чотирнадцятого року, чи чекають звільнення від росіян, чи чекають Збройні сили України, і чи прокинуться від російської пропаганди? Те саме. І тут люди, вони так чекають, і вони це, ну, це все в секреті скривається, це не робиться на показ, це думки, які приховують. Дякую. Крим. Крим. Скажіть, в Криму чи чекають люди в Криму на звільнення від росіян, на звільнення від окупанта? І чи прокинуться люди в Криму від пропаганди російської, скажіть мені? В Криму зневіра, не, не дуже вірять, що це буде. І Так, чекають, чекають, що прийде українська влада. І е, дивіться, сім пентаклів чекають, що це вже скоро. Що ось-ось воно це скоро. І на правосуддя чекають, що будуть засуджені ті, що кривдили. Що їх, ті, що їх кривдили, що вони всі отримають по заслугам, що буде правосуддя. Територію буде звільнено, і це буде скоро. Шість кубків. Чекають на повернення. Щодо російської пропаганди, їм розповідають, що звільнення не буде ніколи, що це, цього не буде ніколи. І є така частина людей, які не, ну, зневірені. От чотири жезла, це що бережуть то, що є. І символічно, бачите, море, тут чайки, і ці скарби свої люди намагаються вберегти те, що є в них зараз. І переживають, щоб, ну, оцей влада, яка зараз російська, вони їх лякають, що прийдуть, Україна прийде, все вас забере. Ось, і це таке опасіння. Но цього ніхто нічого забирати не буде, це по-перше. По-друге, що буде правосуддя. Так. Да, люди є, є ті, що незадоволені, бояться і дуже в поганому стані, довго, стабільно погано, і бояться втратити те, що в них є. Але прийде звільнення. Мрії здійсняться, це як зв'язки в небі, такі мечти. І оця пропаганда, пропаганда розвіється, як тільки налагодиться життя. Якщо життя стане краще, воно стане краще при українській владі, все пройде відразу, всі переживання всі пройдуть. І також є люди, які чинять супротив, там є партизани. Ну, тут нема що перекривати. Хороший розклад, гарний. Все буде добре, тримаємось і перемога за Україною. Слава Україні і до зустрічі на каналі.